Сумніваюся, що станція на тридцять кіловат зможе за рік видати п'ятдесят мегаватт. Реальна її продуктивність до сорока мегаватт, а це не п'ять-шість тисяч доларів, а близько п'яти.
Ну, дивіться, на прикладі станції однієї, та що у нас от є з наповненням там під сорок, а то й сорок один кіловат. От за дві тисячі двадцять четвертий рік вона нагенерувала сорок шість тисяч сімсот дев'ять кіловат. сорок шість тисяч сімсот дев'ять кіловат множимо на п'ять гривень чистими, що виходить. Ну, за зелений тариф, за вирахуванням всіх налогів і військового збору. Виходить двісті тридцять три тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Ділимо на курс сьогодні сорок дві гривні. Виходить п'ять і п'ять, ну, п'ять з половиною тисяч доларів. Але ж дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо пам'ятаєте, влітку практично, ну, світла не було, його тушили так часто за день, що станції тупо простаювали. І якщо б не тушили світло влітку двадцять четвертого року, то тут було б ці шість тисяч, а то й більше доларів. Тому хто-то там пише, ну, нехай або рахує, або може в нього є станція, та, яка побудована рівно тридцять кіловат по фотомодулям, і тим фотомодулям може десять плюс років, що вони вже просіли в генерації, тому може в нього і виходить чотири тисячі. От наглядний примір.
Ще раз, потужність станції по інвертору тридцять кіловат.
тридцять кіловат по фотомодулям там під сорок, щось плюс-мінус сорок кіловат.
Тож, будуємо сонячні станції під ключ. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, задавайте питання у коментарі, записуйтесь на консультацію по номеру в описі відео.